Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю 26 січня, а це означає, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити з 27 січня по 2 лютого. І так, давайте розпочнемо з підсумки минулого тижня і дізнаємось, на чому нам вдалося заробити. Одразу скажу, що цей тиждень був досить насичений, і у нас було досить багато різних промок, де ми могли заробляти за те, що ми стейкаємо свої кошти на різних біржах. Давайте розпочнемо спочатку. Найприбутковіша у нас була подія Jumpstart на біржі OKX. Там ми стейкали свої кошти і за це отримували токен Anime. Зазвичай на таких подіях ми заморожуємо свої стейблкоїни, це типу як криптодолари, які стабільні завжди по одній ціні, і таким чином отримуємо пасивний дохід в різних токенах. Але під час цієї події там не було такої опції, як стейкати стейблкоїни, там потрібно було стейкати або токен біржі, або bitcoin. Якщо ви не холдер цих монет, можна було взяти позику в біржі і таким чином безпечніше, не втрачаючи на курсі, можна було отримати пасивний дохід в токені Anime. По моїм підрахункам, тут можна було отримати 2%, 2,5% до вашого депозиту, і таким чином, в принципі, якщо у вас є непогана сума в крипті, можна було цю суму збільшити на декілька відсотків буквально за 3 дні. Далі у нас були два launchpool на біржі Bybit, вони досі продовжуються. Один із них з токеном OBT, який приносить, ну, по full стейкінгу, коли ви стейкаєте 2000 USDT, приносить близько 1 долара в день, що досить погано. І інший launchpool – це SoSo. В цей launchpool я спочатку не закидував, але коли залістили токен, я перекинув всі свої кошти в цей launchpool, і він приносить досить непогано, там 3-4 долари на день, коли ви стейкаєте по фулу. Тобто, ну, непогано можна сказати, він продовжується ще на наступний тиждень, і ми можемо тут заробляти. Тому, хто ще не закидував, ви можете це зробити і таким чином на пасиві отримувати дохід. І також на минулому тижні відбувся Launch X на біржі BitGet. Там, в принципі, можна було зробити X2 від суми алокації, але там була одна умова – стейкати BGB, це токен їхньої біржі. І тут була складність в тому, що немає ніде взяти позику, потрібно купувати було цей токен і хеджити позицію. Що це означає? Це коли ви купуєте токен на споті і на ф'ючерсах відкриваєте шорт там з X1, наприклад, плечем, і таким чином ви убезпечуєте, можна сказати, свої кошти. Тобто, якщо токен йде вверх, наприклад, ви купили на 1000 доларів, ви в прибутку, якщо токен вниз, теж на ф'ючерсах взяли позицію на 1000 доларів, ви теж в плюсі. І таким чином ви виходите в нуль. Тому так можна було зробити, в принципі, але це більш така ризикована активність, тому я якби багато про неї не писав, розуміючи, що багато новачків, і для них це трохи складно. Я думаю, можна буде трішки пізніше зробити детальне відео, як це робити, і таким чином убезпечувати свої активи, коли ви участвуєте в подібних подіях. І також на минулому тижні відбувся грандіозний sale, це прям такі швидкі гроші, можна так сказати, для тих, кому повезло. У нас був sale через Web3 гаманець Binance токена BIT, і там можна було отримати як 3-4 ікси, так і 10 іксів від свого депозиту. Можна було купити токени на 500 USDC в мережі BSC і також в мережі Base. От ті, хто купували, тим, кому вдалося купити в мережі BSC, отримали там в районі 3-4 іксів, тобто там 1,5-2 тисячі доларів прибутку. Якщо ви купували алокацію на 500 USDC і в Base, але там чомусь було набагато складніше, багато не показувало балансів, але ті щасливчики, хто купив, могли продавати там по 8-10 іксів і заробити там 5 тисяч доларів від цього сейлу. Це прям щось було нереальне, але, як бачите, дуже багато не змогли викупити цю алокацію, я в тому числі, тому що, ну, під час цієї події вибивало багато помилок, зазвичай це так все і відбувається, тому якщо повезло, це дуже круто, ви можете знати, що такі от можливості в крипті теж є, і вони інколи попадаються. Про них я зазвичай пишу в Telegram-каналі єКрипта, тому переходьте, підписуйтесь, слідкуйте за такими подіями. Можливо, ви наступного разу вам вдасться теж купити такий або схожий sale, і ви зможете тут круто заробити. Тому слідкуйте, також слідкуйте за цими відео, щоб не пропускати різні такі події. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Ну а ми перейдемо до наступного тижня. На наступному тижні поки що не дуже багато подій, де можна буде заробити. Ну, повернусь до лаунчпулів. Проходить launchpool досі OBT і launchpool SoSo на Bybit. SoSo дає в 3-4 рази більший прибуток, тому в кого є вільні стейблкоїни, можете застейкати і отримувати токени на пасиві. Також у нас на наступному тижні, скоріш за все, відбудеться лістинг Layer. Це теж один sale на Solana, де ми участвували. Хто зміг викупити алокації, теж всіх вітаю. Скоріш за все, на наступному тижні вже буде лістинг цього токена, і ми цю алокацію можемо продати. По моїм підрахункам, ну, X2 тут, в принципі, можна зробити, але на якісь там величезні ікси, я думаю, тут розраховувати не варто. Ну, побачимо, можливо, все-таки нам тут вдасться непогано заробити. І також от хочу звернути увагу на біржу Gate.io, вона досить крута для новачків, навіть для тих, у кого немає ніякого депозита в крипті. Я буду ще робити детальне відео про цю біржу. Там наразі є можливість заробляти токени абсолютно без вкладень. Ну, по-перше, в них є така штука, як квізи. Там трішки складно зрозуміти механіку, як в них приймати участь, тому я зроблю детальний гайд по цьому, але там вони, ну, якби постійно виходять ці квізи, і можна отримувати там по 3-4 долара в токенах за квіз, і таким чином якби набувати свій банк, ви можете, в принципі, там за якийсь період розігнати його там до 50, там до 100 доларів. Якщо ви, наприклад, це ще робите там не з одного аккаунта, а з декількох, для вас це прям крута можливість, да, там запросити на цю біржу там своїх родичів там чи друзів, і таким чином ви можете збільшувати аккаунт, просто виконуючи ці квізи, і таким чином заробляти абсолютно без вкладень. А потім, якщо ви назбираєте якусь певну суму, можна вже цю суму інвестувати в інші промки на тому же Bybit, на OKX, і таким чином збільшувати свій банк постійно. Тому рекомендую таку от активність абсолютно без вкладень. Детальну інструкцію, як я вам говорю, зроблю, мабуть, ще і на YouTube каналі, і також на Telegram каналі єКрипта. Підписуйтесь і слідкуйте, і виконуйте все по інструкціях. Я думаю, вам вдасться це зробити, але для цього потрібен час і ваша активність. Тому, друзі, от такі от події будуть на минулому тижні. Також, звичайно, на Bybit, я впевнений, буде купа різних нових промок, про них теж напишу в Telegram-каналі єКрипта. Ну, якщо щось нове з'являтиметься, теж там напишу. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, підпишіться на цей канал, залиште коментар, щоб розуміти, яка вам тема ще цікава, чи цікава саме ця тема, або залиште коментар в знак підтримки, щоб я розумів, що я роблю цей контент недаремно і комусь він допомагає заробляти в крипті. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.